139 боєзіткнень за минулу добу зафіксували у Генеральному штабі ЗСУ. Російські війська продовжують атакувати в районі Покровська, де силам оборони вдалося відбити майже півсотні штурмів. По 2 десятки атак росіяни здійснили на Лиманському та Новопавлівському відтинках. Ще один вектор наступу – Харківщина, а саме Куп'янськ та Вовчанськ. Там сили оборони зупинили 11 штурмів ворога. Мій колега, воєнкор Руслан Смєщук, на власні очі побачив, як відбуваються тренування наших оборонців. Його репортаж далі.
Донеччина, поля перекриті лініями укріплень. Вони повинні не дати росіянам маневрувати, а змусити прийняти бій там, де це зручно силам оборони. Вздовж посадки пересувається російська броньована техніка. За легендою навчання її виявив український розвіддрон. Відразу надходить команда ліквідувати супротивника.
Помічено квадрат 8, рух техніки уразити.
Зараз українські піхотинці відпрацьовують один із можливих сценаріїв. Першим вступають у бій оператори ударних БПЛА. Вони мають зупинити техніку загарбників. Потім вогонь по ворожій бронемашині відкривають протитанкісти. Тобто головне спинити техніку противника, бо броня, яка втратила рух і стала на місці, легша ціль. Далі її масово, так би мовити, закидають ракетами та дронами, розповідає вояк, протитанкіст на позивний «Єгер».
Проти танкіста, да, птуром, ось він там, якоби, так сказати, добиває. Чи він там, наприклад, зупиняє, а вже FPV ми добиваємо. Ну там вже ми дивимося, що як краще, що швидше долетить, чи хто швидше там вибіжить, де в засідки сидить.
Паралельно відпрацьовують навички і медики, задіяні в евакуації поранених з позицій.
Я 300! 300!
Зараз евакуацію найчастіше здійснюють ось на такому транспорті. Баги маневрені, проїдуть майже всюди. А ще мають невеликий розмір, тож їх легше сховати. Ідеальна машина, щоб швидко і без затримок підскочити до поранених і так само швидко виїхати з передової.
Може там собі сісти, наприклад, або туди вниз, либо зверху сів собі і все. Два медика.
А ще в разі чого такі баги можна перетворити на мобільні вогневі точки із більш потужним озброєнням, як ось ця машина з крупнокаліберним кулеметом. За рахунок всюдихідності ця автівка підтримки може швидко проїхати куди треба і шквальним вогнем подавити вогневу точку ворога.
А ще, звісно, стрілецька підготовка. Тут відпрацьовують дії у двійці, тобто під прикриттям побратима. Швидкість та точність завдання ударів тренують і мобільні групи. Вони прикривають відхід бійців у разі масованого наступу супротивника. Ну а всі переміщення та дії на місцевості контролюють пілоти ударних дронів. Вони мають максимально убезпечити життя воїнів батальйону.
Проводячи навчання, я роблю на цьому акцент, тому що життя та здоров'я військовослужбовця – це в першу чергу для мене і для нашого батальйону. Ми не сразу беремо як піхотинця, все, го, погнав і працюєш. Ми спочатку його научимо, забезпечимо, і тоді він вже зможе виконувати бойові задачі.
Лише через кілька місяців, переконавшись у тому, що всі новобранці готові, їм дають дозвіл виїжджати на позиції. Ділянка фронту, де бійці 94-го окремого протитанкового батальйону тримають оборону, сьогодні одна із найскладніших на Донецькому напрямку. Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.